Світлана, ми теж всією сім'єю вітаємо тебе з днем народження. Саме головне, що ми не будемо бажати тобі здоров'я, бо ти зараз зрозумієш, чому там впереді все буде. Тому сьогодні, в цей день, щоб все найкраще, що є, було в твоєму житті, а все погано, все хай проходить. І головне, щоб стресоустойчивість була на максимальному рівні.
Нехай твій кожен ранок починається з усмішки та ранкової зарядки.
Ще раз вітаємо тебе з днем народження.
Ми тебе любимо.
Дочечка, ми пишаємося тобою та твоїми дітьми.
Дякуємо тобі за твою любов і за твоє тепло.
Ми бажаємо тобі того, чого не змозі купити: теплих людей поруч, вечорів без новин і ранків, коли просто добре. Ти заслуговуєш на спокій, любов і просто чудо щодня.
Нехай здійснюються всі твої мрії.
Бажаємо міцного здоров'я тобі і всій твоїй родині.
Мирного неба, здоров'я тобі, всього найкращого. Ми тебе дуже міцно всі, вся наша родина обнімаємо.
Завжди будьте щасливою, гарною і усміхненою. Бажаю вам дуже міцного здоров'я та побільше грошей.
Ми
З днем народження, тьотя Світлана. Бажаю вам, щоб кожен день був сповнений любві, щоб ви були щасливі та здорові.
Щоб в тебе все було добре, і в твоїй родині також. Мирного неба нам усім. І нехай кожен день буде наповнений любов'ю, щастям і миром. З днем народження, моя дорогенька. Люблю тебе і міцно обнімаю.
Сьогодні є день твій, Світлано, немов би літній птах, а в пам'яті дитинство, сміх брата, що завжди десь поряд. Було розбите скло і нерви, і страх, та знали ми любов, вона як сонячний промінь. Шкільні роки, де перше кохання, де дзвінкий сміх, де друзі, немов зорі, що світили вночі, вона зростала, світлу дорогу стелячи, шукаючи в душі свої ключі. Світлано, сестро, ти опора і міцний тил, твоє серце віддане, сповнене тепла, ти найкраща мама для сина і доньки. І для коханого ти всесвіту зоря. Сьогодні свято.
І хай летять літа, твоя душа — це мудрість, це весна. Будь щаслива, рідна, будь завжди сама собою, бо любов твоя, вона одна. Був вибір серця допомагати тим, хто в біді, нести надію, де згасає вже вогонь. Її таланти й праці слідували скрізь, вона вела, простягуючи долонь, знайшла кохання, що єднає дві душі, син і донька, щастя, що зростає в тиші. В її очах досвід, мудрість і політ, вона будує свій маленький світ. Світлано, сестро, ти опора і міцний тил, твоє серце віддане, сповнене тепла, ти найкраща мама для сина і доньки. І для коханого ти всесвіту зоря. Сьогодні свято, і хай летять літа, твоя і душа — це мудрість, це весна. Будь щаслива, рідна, будь завжди сама собою, бо любов твоя, вона одна. Та чорні крила враз накрили наш край. Прийшла війна, і біль торкнувся всіх. Батьки далеко, ти сумуєш, пам'ятай. Любов — це міст, що поєднує усіх нас. Крізь тривоги, крізь темряву й сум. Ми віримо, зійде сонце і розвіє весь шум. Майбутнє, в яке вірить вся родина, де мир настане і зникне зла година. Світлано, сестро, знай, ми завжди поряд. Ти наша сила, наше світло, наша доля.